Не дорогою, а знущанням над транспортом і пасажирами вважає трасу Житомир-Бердичів водій міжміської маршрутки Олексій Волощук. Чоловік каже, на відстань, яка за графіком має долатися за п'ятдесят хвилин, він витрачає півтори години. Через суцільні ями транспорт не витримує.
Бачите, он проїхав, вже он доремонтував, тому що повідпадало, всі запчасті повідпадали. Приходиться ремонтувати. На ходу.
Кто так строит? Вот такая вот дорога Житомир-Бердичев. Ехать по ней невозможно. Нужно постоянно искать, куда проехать.
Вінничанин Олександр їздить цією трасою щонайменше раз на тиждень. Нарікає, аварії і поломки на ділянці – звична справа. І зізнається, сам якось втратив там колесо, але позвався до суду і йому компенсували збитки. Чоловік радить водіям чинити так само.
десять тысяч гривен мы отсудили у облавтодора. Так что те, кто попадает в ямы, не это самое, не бойтесь, вызывайте ГАИ и отстаивайте свои права, потому что машину за свои деньги ремонтировать, когда мы платим налоги, это просто.
Щоб отримати компенсацію, кажуть юристи, водієві потрібно зафіксувати пошкодження автівки та обставини аварії у ДАІ та отримати заміри глибини вибоїни.
Згідно з державних стандартів, будівельних стандартів, ці ями не мають перевищувати глибини більше чотирьох сантиметрів. Це все має бути відображено в схемі, яку буде складати уповноважений працівник ДАІ.
В облавтодорі розводять руками. Кажуть, траса потребує капітального ремонту, а грошей на це немає.
сто п'ятдесят — сто сімдесят мільйонів тільки треба коштів, тільки на оцю одну ділянку дороги. І тоді це все треба вирішувати на державному рівні.
Щоби зберегти автомобілі, директор облавтодору радить водіям їздити повільніше або обирати інші шляхи. А залатати найбільш проблемні ділянки траси обіцяє вже у найближчі тижні. Оксана Трокоз, Антон Заремський, Житомирщина, П'ятий канал.